Всі ми бачили заяву, дуже обурливу, як на мій погляд, від Міжнародного олімпійського комітету, що якби давайте до всіх федерацій, будь ласка, будемо допускати спортсменів з Росії та Білорусі до змагань під нейтральним прапором. На вашу думку, Георгій, наскільки взагалі це можливе і чи ось цей нейтральний прапор, він насправді на щось впливає?
Дивіться, у середу появилось вже офіційне звернення Міжнародного олімпійського комітету щодо цих спортсменів.
Угу.
25 січня був виконком Міжнародного олімпійського комітету, після чого наша голова Олімпійського комітету Вадим Гутцайт одразу нам надіслав інформацію, що йде мова про допуск російських та білоруських спортсменів.
Угу.
Ми працювали над цим і до цього, але починаючи з 25 січня, коли нам повідомили, що це велика вероятність того, що вони повернуться, ми ще більше включились. Але ми повинні не тільки голова Олімпійського комітету, а всі, починаючи з спортсменів, з тренерів, спортивних функціонерів, з президентів федерацій, всі об'єднатися і зробити все для того, щоб не допустити цього. Сьогодні зранку вже появилася інформація, що Олімпійський комітет Азії офіційно запрошує білоруських та російських спортсменів до участі в змаганнях.
Угу.
Це Азійські ігри, які відбудуться в Китаї в вересні. Це неприпустимо, і ми повинні зробити все для того, щоб цього не було.
Ну,
Позавчора був скликан виконком Національного олімпійського комітету, де були розроблені листи, які відправлять до національних олімпійських комітетів, до Міжнародного олімпійського комітету, до президентів федерацій міжнародних щодо продовження санкцій і недопуску цих спортсменів. Тому ні голова Національного олімпійського комітету, ні комісія атлетів не зупиняється, і ми надсилаємо листи, звертаємось до міжнародних наших друзів, що ми повинні продовжити це.
угу.
Не тільки листи, а з фактами, з фотографіями, що є пропаганда там, фашистської символіки і тому подібне.
Ну, мені цікаво тут. Ну, я розумію, чому зараз Міжнародний олімпійський комітет це все запускає, бо починається вже так званий олімпійський відбір. Тобто починають спортсмени змагатися за ліцензії. Так само вашому любому дзюдо, от це вже почався, так, олімпійський відбір, бо потрібно зробити собі олімпійський рейтинг, щоб отримати ось ту путівку, щоб потрапити на Олімпіаду.
В нашому в дзюдо почався відбір в 22-му році, всередині літку.
Угу. Тобто
Росіян так допустили до змагань в Монголії, після чого ми дуже багато проробили спільно з головою Олімпійського комітету, з міністром спорту, з президентом федерації щодо усунення цих спортсменів від змагань. Після цих змагань їх усунули, але зараз починають ходити чутки, вже офіційні чутки, що всі повертаються до змагань. І ми будемо прикладати, докладати максимум зусиль, щоб цього не було.
Я це розумію, Георгій, я прекрасно це розумію, докладати усіх зусиль.
Це не може
Цих зусиль теж докладалося. Листи писалися, створювалися комісії, було спілкування. Чи були особисті зустрічі з Томасом Бахом? Чи будуть вони в найближчий час? Бо листи – це одна історія, а знову ж таки, ще раз показати, довести. Ну, це повинна весь час проводитися ця робота, бо якби цей наратив про спорт не в політиці і нейтральний прапор, ну ми всі вже розуміємо, навіть ті люди і ті спортсмени, які довгий час про це заявляли, ми це бачили і це знали, ці всі фрази, вже переконалися після 24 лютого, що спорт – це так само політика теж є.
політика. Так, дивіться, з Томасом Бахом майже кожен день зідзвонюється наш президент Олімпійського комітету. З Томасом Бахом спілкувався президент нашої країни. Буквально вчора, позавчора наш президент країни дзвонив до президента Франції, де будуть проводитися Олімпійські ігри щодо недопуску.
Угу.
Тому з Томасом Бахом є зв'язок, з ним спілкуються. І ніхто не зупиняється на цьому. Далі ми будемо знімати якісь відеоролики, не якісь, а відеоролики щодо там, що коїться, які хто у нас загинув. У нас дуже багато спортсменів загинуло, більше 160 спортсменів вже загинуло.
Угу.
У нас зруйновані спортивний комплекс. Тому ніхто не зупиняється. Томас Бах інформується, що у нас коїться. Далі побачимо.
Далі побачимо, просто хочеться якихось більш дієвих рухів, бо, наприклад, ми бачили поведінку Європейської боксерської асоціації, так, де допускається Росія, і де були ситуації на змаганнях, що, мовляв, українці мали виступати під нейтральним прапором, а росіяни на змаганнях під своїм. Ми бачили такі випадки, які абсолютно кричущі. І, знову ж таки, тут багато питань до цих федерацій. Це має вестися ще окрема федерація, робота саме з главами федерацій цих видів спорту, які допускають або не допускають спортсменів.
На жаль, в деяких федераціях є президенти федерації, які являються повністю проросійські. Нещодавно проходив турнір з Вімблдону, де ми бачили на трибунах прапор Росії, там, президента Росії і тому подобне. І цих спортсменів допускаються. І є випадки, коли так, президенти деяких федерацій повністю проросійські, і вони підтримують цю країну і допускають до змагань. Це дуже прикро, але ми це маємо. З цим ми боремося, ми не зупиняємося і кажемо, що такого не можна робити. Але федерація – це окремий підрозділ, який для себе пише статути, який для себе приймає свої рішення. Ми можемо, Міжнародний олімпійський комітет, Олімпійський комітет країн може тільки рекомендувати федерації щодо якихось санкцій. Але змусити їх не робити це немає можливості. Тому така от у нас ситуація.
А можна, от якраз питання нам пишуть, Рома, наш постійний глядач, а можна домогтися хоча б, щоб публічно ті спортсмени засудили війну? Це стосується росіян, стосується білорусів, якби якщо вони проти війни, то вони допускаються до змагань проти Путіна. Адже ми бачимо так само тих самих росіян, які на концерті стоять поруч з Путіним, в медальках, ще й чужі медалі на себе надягають.
Дивіться.
Це вже інша історія.
Ви знаєте, як я відношусь до цього, і я один із перших, хто почав про це кричати, що цих спортсменів не можна допускати.
Угу.
І особисте відео чи звернення якогось спортсмена російського там щодо засудження війни я не бачив. Я бачив тільки спортсменів, які пропагандують війну в нашій країні.
No war, так? Максимум.
Це було б дуже гарно, якщо б хтось з них би долучився до нашої боротьби проти Росії з цих спортсменів, але, на жаль, таких немає. І в моєму розумінні, що таке нейтральний статус? Нейтральний статус – це спортсмен, який відмовився, чи в нього забрали громадянство, немає паспорту, і він виїжджає в іншу країну, під патронат Міжнародного олімпійського комітету.
Угу.
Він отримує статус біженця, його готують за гроші не за країни-агресора, а за гроші там Олімпійського комітету, і він може виступати. А для мене непонятний цей статус, незрозумілий статус нейтрального спортсмена, коли ти готуєшся за гроші, кроваві гроші, їдеш на змагання, потім повертаєшся до своєї країни, і вони почнуть казати, що теж в такі скрутні часи ми боремося і перемагаємо.
Угу.
Тому цього не можна допускати. Цих спортсменів не можна допускати до змагань.
І якраз таке останнє, але дуже важке питання. Що якщо раптом росіяни, білоруси будуть допущені до Олімпіади 2024, як має вчинити Україна? Бойкотувати чи ні?
Це дуже важке дивіться, це дуже важке питання. Ми обговорювали це на виконкомі Національного олімпійського комітету.
Ми, скоріш всього, будемо заявляти, що ми будемо бойкотувати ці змагання, але це потребує багато обговорень з федераціями, зі спортсменами, зі спортивними функціонерами. Але ми про це розмовляємо. Це дуже важке питання, тому що спортсмени готуються до Олімпійських ігор. Це змагання для деяких спортсменів один раз в житті. Це мрія багатьох спортсменів. Тому це дуже важке питання, і я не знаю, як вам зараз відповісти. Я не розглядаю того, що російських спортсменів допустять до змагань. Я сподіваюся, що цього не буде. Ми зробимо все, щоб цього не було.
Це правильно. І щоб цього не було, сподіваємося ми усі, бо це буде справедливо. Справедливість має бути обов'язково на боці України. Дякую за те, що доєдналися. Георгій Зантарая, голова комісії атлетів НОК України, дзюдоїст, заслужений майстер спорту.